Вітаю, друзі! Починається вже сезон збирання врожаю по чуть-чуть. Насправді у нас дуже погана погода, весь час дощить, але щось можна і назбирати. Квасолька у мене вже, бачите, така велика досить. Я можу собі вже спокійно в супчик зривати, ну або на заморозку. Так, то, звичайно, що ще рано. Але вже досить велика ця кобильоха. Малинку я вчора зібрала і закрила варенячко, тому сьогодні хіба от трошечки до компоту яблучного буде. Розцвів мій новий вид гладіолусів, ось такого кольору. Буду доповнювати всі два, ці вже відходять. І ось цей от третій такий. Ось такі три кольори. Ще один четвертий колір чомусь цього року нам не виліз. Не знаю чому. Калина дуже красива. І я почала зривати, зараз вам покажу. Так, тут в мене ще огірочки, то що ми ще дозберемо. Щось ми прям пропускаємо, і таке велике виростає. Не знаю, як ми того не помічаємо. Решта все нормально більш-менш. Зірвала я грушку і персик на доспівання. Хочу попробувати, щоб вони вдома постояли якийсь час, що з того вийде. Бо там, ну, капець на дворі. І перчики теж хочу попробувати, щоб доспіли вдома вже. Тому що вони, перчики, дуже довго доходять, а зараз температура різко впала, стало дуже холодно, особливо вночі, і я не знаю, мені здається, воно просто буде, не знаю, <laughs> дуже-дуже довго дозрівати. Тому по чуть-чуть ось таке от роблю. І паралельно ось ще понабирали яблук, то будемо закривати компотики. Можливо, ще, якщо буду мати час і бажання, то джем зроблю якийсь з них, тому що давно не робила. І думаю, якихось зроблю чотири баночки, нехай стоїть. Моя кладова в основному заповнена ще компотами, ось це. Там от квашені огірочки. Ось тут кілька баночок, які мені не зірвали, мариновані огірочки, помідорчики мариновані. Тут ще минулорічний соус з слив. А тут я вже починаю, бачите, малинку закривати. Чоловік якесь яблучка закрив в сиропі, я так і не поняла, мало бути трошки по-іншому, воно не дуже вийшло. Смородина минулорічна і ще два меди лишилися, що подружка дає, ще хтось дав. Тут у нас вже кетчуп на двох різних видів, з яблуками кетчуп і кетчуп з кабачками. І той, і той наразі мені подобається. А це ще минулорічне, його потрібно утилізувати, скоріше за все, тому що новий скоро буде закриватися. Ось, але по чуть-чуть кладовочка перетворюється вже в щось таке, в щось таке прикольне. <laughs> Я люблю таке. Сьогодні разом з вами буду робити паштет з курячої печінки. І для початку ми підсмажуємо на пательні цибульку, три штучки у мене тут великих, і три великих морквинки. Потім до вже засмаженої цибульки з морковкою ми додаємо печіночку, у мене тут кілограм. І тушимо до готовності. Зі спецій у мене все стандартно, у мене завжди це сіль, перець, червона копчена паприка, а також часник. А ви вже додавайте те, що вам подобається до смаку. Тушимо ми до ось такого от стану, і я кидаю ось такий шматочок масла, щоб він розтопився. І усе. Всипаємо в якусь посудину і приступаємо до блендера.
До ось такого стану зблендерили. Він застине, буде набагато густіший. І я ставлю собі в тару для зберігання. Хай остиває, потім поставлю в холодильничок. А чоловік за тим часом робить ось такі от компотики, живчик називаються, з яблучок і з грушки. Спочатку зливаємо кропом, воно так має постояти добу, а потім зливаємо, кипятимо водичку, це все прибираємо геть і закриваємо вже суто сам компот. От я просто обожнюю літо, особливо серпень-вересень, за ось це от все. Те, що я собі пішла, на город назбирала, нарвала, щось на компотик, щось так в суп натерти, петрушечку також заготовлюю в морозилку. А ще побачила, ну, кавунчик у мене був один такий, він не ріс, він деформований такий, бачите, він типа якийсь такий не дуже рівний був. Такий маленький на руку, там може кілограм. І я вирішила його взяти, бо він такий був засохша була його плодоніжка, і, і може його пошкодили, чи що, я не знаю. Ну він же не ріс, ні нічого. Ось такий він в серединці. Солод, солоденький, ну але бачите, що він, понятно, що він не дозрілий. Він був ще тижня два було, треба було стояти, рости. Але він же два тижні стояв на місці, взагалі не рухався. І ніби шкірочка не груба, гарненький такий, це, напевно, той сорт вогник чи що, я не знаю, одним словом. Одненький взяли на пробу, половину вже з'їли. <laughs> У нас хоч і тепленько, але якийсь такий сильний вітер піднявся. А, ось перші томатики починають дозрівати, черіки. Я щось думала, що я хіба садила чорні і червоні, ну то я не то, що думала, я впевнена. Але бачите, якісь червоні, жовті, <laughs> незрозуміло які, ростуть всякі різні, коротше, не знаю. Одним словом, ці високі такі, от вони далі такі мають по чуть-чуть, по кілька кистей, бачите? Не конче багато, це от якраз темні якісь такі. По чуть-чуть, отак як вони зав'язали якусь одну-дві кисті і все. Ці, звичайно, більше мають маленькі, але вони ще, ну, в загальному не доспівають. Це жовтенькі, до речі. Це жовтенькі звідси я зірвала. Може, ще один зразу візьму. Так, вони вже добре. Ось. Вони ось тут більше, гарніші, звичайно. Тут червоненькі ростуть. Одним словом, починається. Якраз добре, бо мені оці от маленькі черіки потрібно на асорті мариноване. У моїх малишечок все добре. Чоловік них прибрав, застелив їм все сіном. Сидять, не бійся, не бійся. Сидять такі малишки собі. Чомусь на двір не виходять щось. Не хочуть, так? Не хочемо на двір. Це з дуртою, з дупою обдертою, як завжди. Три рочки вже мають красуні мої. На другий рік буду брати інших. А ці будуть доживати своє. Служили вірою і правдою. <laughs> Люблю дуже породу Амрокс, вони дуже круті. Гібіскус дуже-дуже гарно цвіте. Там от одне дерево, воно е, і розове, і біле має гілочки гібридне, а друге лише розове. Тут у нас один єдиний персик прижився, що чоловік з кісточки вирощував. Е, наш персик ось цей.
Він також з кісточки. Може, хтось не знав, так само, як я до мого чоловіка, що з кісточки можна виростити персик, і він буде приносити плоди. Красота. Будемо його десь садити теж поруч. Можливо, грушку буду зрізати стару і його посадимо. Мої рожеві трояндочки знову цвітуть, як я їх люблю, запах. Вони коли розцвітають, вони такі не дуже гарні всередині, такі повністю розлазяться. А от коли вони хіба починають, то вони дуже красивенькі. Барбарис, який я садила весною. Ось цей от він такий. Бачите, його треба буде гарно сформувати. Оцей от кращий, але він був набагато пишніший. А тоді, коли були сильні зливи, чомусь видно було забагато вологи, він трошки поопадав, я гілочки попідрізала, але ніби живий, здоровий. Так, тут трояндочки, вони ще будуть цвісти. Тут також все добре. Оця от плетиста вже все. Це все треба пообстригати, ці пагони. Кавунчики. Коротше, тут щось не то. Тут один почав повністю в'янути. Я не знаю, мені здається, це собака робить. Оці, от, бачите, величезні, е- як то сказати, от, наприклад, от тут все добре, а тут якесь е- витоптане, тут витоптане. Я спочатку думала, може, воно само по собі в'яне, щось його підрізає. Але мені здається, це паскудна собака, оця от чорна лазить, там, де не треба. Тому кавунчики, на жаль, пропадають. Вони перестають просто рости через це. От, наприклад, ось цей от малесенький. Він вже просто не росте, вже, може, тиждень. О, певно, що так, ось він вже якийсь і м'який тут, одним словом. А цей не знаю. Хай ще стоїть. Там так само є. Ось там от є такий темний, ось тут один є. Не знаю, якщо собака буде так далі тут лазити, то, звичайно, що вона нічого не доспіє і буде таке собі. Будемо бачити. Перчики купляла я помаранчеві і червоні, але ні одного червоного я ще поки що не побачила. Всі вони жовтіють, оранжевіють і все. Динька також. Ця ще, може, трошки щось зросте, але, ну, сумніваюся, що вона доспіє. І ця. А ось ця от малесенька, яка була, така і є. Щось мені здається, що з нею нічого не буде точно. Ще до кінця місяця очікую, що будуть персички вже достигші. Цього року вони чомусь дрібніші, ніж минулого. Не знаю, чи через погоду, чи що, не можу вам припустити. Зараз вже, до речі, ночі холодні, тому важко щось сказати. Але кілька персиків буде, щось закриємо. Яблучка вже гарно дозріли, вже можна і так їсти. Ті, що падають, ми їх обрізаємо і закриваємо компоти з них. А решта вже фактично все дозріло і вже можна так просто їсти. Цей кабачок мені хворіє, теж мені він не подобається. Але має кабачки, тому я поки що нічого не роблю, чекаю. Але бачите, листочки всередині такі собі вже недобре, щось не знаю. З тим ніби все поки що гаразд. Кабачки по чуть-чуть, там інколи, коли-неколи ми собі ще збираємо, ніби є. Тут ще мій салатик.
Тут ще молоденький кабачок, він ще ні разу там нічого не родив, бо ми його пізніше посадили. Кукурузку ще очікуємо. Я думаю, що ще трошечки і вже скоро будемо зривати качанчики і е, їсти. Огірочки вже ті, що от на ось таких от стовбурцях, вони вже майже-майже закінчилися. Полишалися, бачите, хіба зверху якісь там чуть-чуть по кілька штучок. Так то вже закінчується, доходять. Ще от залишилося ось ці от ряд, що біля паркана. Але в них там зараз в основному пустоцвіти, тому ще очікуємо. І будемо вже брати бурячок, вибирати весь і робити його на зиму. Закривати щось, морозити щось, так закривати, щоб було багато-багато. Морковку треба буде до кінця викопати. Вона вже так щось більше і не росте, в принципі. Також будемо заготовлювати. Петрушечку періодично підриваю, заморожую. Кріп там вже, ну, немає фактично його, він щось вже і зараз недобрий так. Чорнобривчики на кінець мої зацвіли. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. Дуже люблю квіти, особливо такі от якісь, які я, наприклад, раніше не садила. Чорнобривці я не садила. Лаванда мені по чуть-чуть відживає після такої екстремальної стрижки, я її дуже пізно постригла. І вона аж тепер починає відживати, що повинна би цвісти. Так, значить, ці всі я вже позрізала, рожеві і червоні. Ще тут мені один зацвів, починає цвісти ось такий темно-рожевий. Хай трошки розпуститься, також собі його зірву. Можливо, ще буде ось тут, але я не впевнена, чи тут щось буде, бо ще поки немає квітконосія цього. Ось. Дуже красивий колір теж. Такий темно-рожевий, рожево-червоний. Тут на клумбі також треба зробити вже порядок, бо полуничка собі знову пускає вусика, хоче розмножуватися. І ще до сих пір є полуниця. Ось там от видно. Я вже сьогодні позбирала кілька штучок. Ну, не багацько, звичайно, але є. Так, м'яту також треба підрізати. Скоро будемо вже збирати квасолю. Фасольку позбираємо вже і все. І ось тут я хотіла вам показати ще. На кінець, на кінець, на кінець починає розцвітати троянда. Я так чекала, я її весною посадила. Купляла я її на яскрава клумба. І воно помаранчево хотіла. Боже, вона така гарненька, вона мені так подобається. Я дуже тішуся нею. <laughs> Внесли ми один помідор додому. Хочемо подивитися, чи він вдома дозріє швидше. Бо, по суті, нічого нового закладати він вже не буде. От що є, це і має дозріти, цей жовтенький. Подивимося, за скільки часу він дозріє. Якщо буде все окей, то заберемо всі, напевно. Помідор, ось тільки ми поставили його на підвіконник на кухні, то відразу, бачите, почав жовтіти. А на дворі він би так і стояв зелений, ще Бог знати скільки. Ще сьогодні ми спекли такий прикольний пляцок яблучний з білком, оце от зверху. Ой, полетів кудись. За рецептом Лілії Цвіт. Дуже рекомендую.